Великим Володимира прозвали, звісно, не даремно. Охрестити Русь – це вам не жартики жартувати. Та як і будь-який правитель пристойної середньовічної держави, власні епохальні задуми Володимир здебільшого реалізовував все ж не добрим словом, а, кажучи метафорично, кулаками. Власне, навіть до того таки хрещення князя безпосередньо привів військовий конфлікт. Та спочатку трохи контексту. Володимир – перший князь Київської Русі, стосовно якого ми можемо точно сказати, що в нього було бодай трохи слов'янської крові. Усе завдяки любові його батька Святослава погуляти з місцевими дамами. Титул незаконно народженого не завадив Володимиру зібрати військо найманців зі старих добрих вікінгів, вбити старшого брата Ярополка, буденний вчинок для тих часів, та захопити відтак владу у Києві. Далі були безліч успішних реформ і в галузі територіального управління, і державного апарату, і організації війська, і ще багато різного та доброго. Якщо зовсім чесно, то саме з часів Володимира Київську Русь і починають сприймати як державу, а не об'єднання небезпечних племен та кланів, що створюють проблеми сусідам. Ех, були ж часи. Тож наступним кроком мав стати вихід на міжнародну арену у статусі рівного головним гравцям політичного світу. З одним із них, Візантійською імперією, Русь на ту мить вже поєднувало чимало спогадів, не завжди приємних. Країни то воювали разом, то зраджували один одного, то знову мирилися. В черговій спільній справі Володимир допоміг тамтешньому імператору Василію II перемогти повсталих феодалів, за що візантієць мав віддати князеві заміж власну сестру. Не виконувати обіцянки політики непогано вміли уже тоді, що і приводить нас до, ймовірно, ключового військового походу Володимира Великого. Частина багатостраждального Кримського півострову якраз належала Візантії, тож аби навчити тамтешніх перців тримати слово, русичам не довелося навіть Босфор перепливати. Натомість дружина князя взяла в облогу Херсонес, він же Корсунь, це у межах сучасного Севастополя. Місто державу заснували за 400 років до нашої ери, і воно ще скіфські набіги пам'ятало. Тож як оборонятися у Херсонесі собі уявляли непогано. Кілька місяців облога Володимира не давала результатів, аж поки в місті не знайшовся зрадник, якому це все, очевидь, набридло. Літопис навіть зберіг його ім'я – Анастас або Настас Корсунянин. З такою допомогою зсередини взяти Херсонес стало справою техніки, що й дало Володимиру непогані аргументи у наступних перемовинах з Візантією. Тож імператор Василій таки погодився виконати стару обіцянку віддати заміж сестру Анну, якщо Володимир поверне захоплене місто і, звісно, прийме християнство. Усю оборудку провернули там же, у Херсонесі. Навіть хрестив князя нібито той же Настас Корсунянин, що згодом став ще й фактичним керівником новоствореної церкви. Далі ви знаєте, після себе самого Володимир охрестив і усю Русь. Можна лише здогадуватися, чим би все скінчилося, провалися корсунський похід князя. Та у підсумку колись закоренілий язичник з 8 офіційними дружинами та солідним гаремом неофіційних несподівано передав своїм дітям у спадок одну з найбільших християнських держав Старого світу.